А хто такі красиві люди? Це ті, в чиєму серці світло і добро. Ті, хто прийдуть на допомогу, коли скрута буде, зігріють вас своїм теплом. Я бачила багато модних луків з прикрасами від Тіфані Картьє. Тіла прикрашені, порожні душі, котрим плювать на всіх, бо люблять лиш себе. Вони такі гламурні, з макіяжем, чоловіки на джипах дорогих, що так бояться за свої прикраси, готові вбити, якщо хтось не так подивиться на них. Краса порожня, світла не дарує, а на жертовник моди кладе всіх, розбещення за вроду пропонує і втягує смертельний хомогріх. Краса ж божественна людей рятує, і у притулках кинутих тварин, голодних і знедолених, годує і не шукає виправдань причин. Красиві люди у житті моєму несли любов, турботу, прийняття і рятували, як були проблеми, давали новий погляд на життя. Красиві люди дуже нестандартні, худі, високі, низькі чи товсті, зодягнуті у секондах, часом безплатних, а всередині серця золоті. Краса людська, немов на полі квітка, гарячий вітер вмить красу ту спопелить, зів'яне врода. Старість всі зустрінуть. Залишиться краса лиш та, що у душі.